І так, кінець квітня. На дворі холодно зранку, тому чекаємо, коли стане тепліше. Вдень 20-26 градусів, і сьогодні будемо готувати а-ля шурпу весняну. Аля тому, що справжня шурпа робиться з інших інгредієнтів. Вона більш адаптована під українську кухню. Треба вскопати земельку, а тим часом починаємо варити шурпу. Будемо робити одночасно два діла. Ставимо на вогонь воду з м'ясом і залишаємо на 1 годину кипіння, знімаючи пінку і перемішуючи м'ясо, щоб воно проварилося однорідно. Через годину додаємо до м'яса нарізану моркву та цибулю. Всі заготовки робимо вдома для того, щоб не відволікатися від головних справ на дачі. Через 15 хвилин додаємо нарізаний перець і чесник. Додаємо томат і залишаємо на 15 хвилин варитися під кришкою. Через 15 хвилин додаємо перець, сіль, лавровий лист. Ретельно перемішуємо час від часу, обов'язково додаємо суху паприку і сушений базилік. Картопля теж заготовлена, почищена та порізана з дому. Додаємо її теж через 15 хвилин після додавання спецій і залишаємо ще на 20 хвилин. Через 20 хвилин шурпа готова. Тим часом скопана грядка і готова під посадку. Наступного разу ми ще раз її скопаємо, десь тижня через два, і приготуємо на цей день солянку. Як бачите, шурпу варити не дуже важко, не відволікає від роботи, а за смаком просто бомба. Хоч страва і азійська, але вона адаптована під українського споживача і сподіваюсь, вам буде теж приємно її смакувати. Якщо ви спробували цей рецепт, напишіть мені, чи сподобалось вам.